Найпопулярніші кольори від торгової марки «Біопласт» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найпопулярніших артикулів рідких шпалер від українського виробника торгової марки «Біопласт». Ці шпалери не лише стильні, але й екологічні, довговічні і чудово виглядають у будь-якому інтер'єрі. А також я розкажу, в яких приміщеннях вони стануть ідеальним оздобленням для ваших стін і як найкраще їх поєднувати з меблями. Отже, починаємо. Першим номером в нашому списку буде артикул під номером нуль одинадцять. Це дуже ніжний, майже білий відтінок із легким перламутром. Він ідеально підходить для спальні або зони відпочинку. Ці рідкі шпалери гармонійно поєднуються з дерев'яними елементами. Тепла дерев'яна панель за ліжком, світлі тумбочки, натуральні тканини. Цей артикул підкреслює мінімалізм та спокій. А ще ось вам порада – додайте тепле освітлення. Настільні лампи з м'яким жовтим світлом зроблять атмосферу ще затишнішою. Другим за популярністю відзначимо артикул під номером чотириста сім. Тут ми бачимо насичену текстуру з теплими мідно-зеленими відтінками. Це чудовий вибір для вітальні або кімнати, де ви приймаєте гостей. Ці шпалери чудово поєднуються з мінімалістичними меблями, як, наприклад, світлий диван та дерев'яна підлога. Такий контраст між складною текстурою стін і простими формами меблів додає вишуканості. Рекомендую додати рослини або елементу декору з натуральних матеріалів. Вони підкреслять органічність шпалер. Третім номером нашого списку буде не менш цікавим артикул під номером шістсот дванадцять. Він ідеально підходить для їдальні чи кухонної зони. Він має теплу теракотову палітру з активною текстурою. Такі шпалери добре зігрівають простір, ідеально поєднуються з світлим деревом та класичними формами меблів. Шпалери також пасують до білої чи молочної фурнітури та посуду. Рекомендація: не перевантажуйте кімнату декоративними елементами. Цей артикул сам є декоративним акцентом. Четверте місце посідає артикул номер десять п'ятдесят два. Він потрапив в наш список за свою універсальність. Ще один із найуніверсальніших варіантів. Світло-сірий відтінок із ніжними білими вкрапленнями створює елегантну сучасну атмосферу. Ідеально підійде для кабінету або офісу. Він не відволікає, але додає текстурності простору. Меблі краще обирати у скандинавському стилі. Світле дерево, чорні або білі акценти, а також матові поверхні.
І на завершення п'ятим номером за популярністю у дві тисячі двадцять п'ятому році йде артикул під номером дев'ятсот шістдесят сім. Це глибокий сірий із цікавою ізумрудною ноткою. Дуже стильно виглядає у чоловічих інтер'єрах або модернових вітальнях. Ідеально поєднується з меблями у темно-зеленому, сірому або графітовому кольорі. Додайте металеві елементи або лаконічне підсвічування і отримаєте ультрасучасний простір. Ось і все, друзі. Ми розглянули п'ять найпопулярніших артикулів рідких шпалер Біопласт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як бачимо, кожен артикул має свій характер і легко вписується в інтер'єр. Пишіть у коментарях, який артикул сподобався вам найбільше. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео про декор і дизайн. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!